Привіт! З вами Олена Рута і розклад «Хто на порозі». Подивимося, хто до вас прямує, подивимося характеристику цієї людини, хто вона вам, з чим йде і що вам потрібно знати про цю людину. Термін візьмемо невеликий, годин двадцять чотири, тобто добу. Зараз кількома картами подивимося, хто прийшов на розклад, щоб ви знали, інформація ваша чи ні. Хто прийшов на розклад? Ви людина, яка на розклад зараз до нас прийшла людина, яка пережила дуже неприємні і важкі, важкі події в своєму житті. Можливо, втратили дім, була якась втрата родини, якась, ну, по, по сім'ї. Було важке випробування вам. Ви, знаєте, не можете відпустити це. Це настільки вам важко, ви настільки заглибились в цю втрату, що відпустити це інколи і справді неможливо. Ви думаєте про це, ви живете тим болем і вже й забули, як це жити щасливо. Ви забули, як це жити вільно і не нести цей тягар на серці своєму. Карти радять вам оточити себе любов'ю, знайти спокій в тому, здається, в дрібницях і в інших людях. Можливо, знайти людей, які вас зрозуміють, які вас підтримають. Навіть е, звернутися до психолога інколи потрібно, щоб пережити, щоб вам хтось допоміг пережити це горе. Е, бо тут дійсно були важкі випробування і важка якась ситуація. Карти говорять, щоб ви пам'ятали, що будь-який шторм закінчується. Рано чи пізно це все минеться і настане спокійне і щасливе життя. Головне, щоб ви вірили в це. Вірте, вірте в майбутнє, вірте в те, що, що все може бути. Може бути не так, як було. Можливо, краще, можливо, трошки якось по-іншому. Я не буду казати, що гірше. Ні, не гірше. По-іншому буде. Але і там ви зможете себе відчувати щасливо. Там, де ви є, все одно роззирніться. В будь-якій миті можна знайти якусь краплинку щастя, краплинку світла. Ви не одні в цьому світі, повірте мені. Ви не одні, є люди, які готові вас підтримати, які готові вас повірити.
Головне, головне захотіти це зробити. Головне поставити собі ціль вийти з цього, з цього важкого стану. Дивіться, якщо вам підходить така характеристика, якщо ви пізнали в, ці, в цих відчуттях себе, дивимося далі. Хто на порозі? Хто на порозі? Хто на порозі? Я відібрала тут тільки карти двора, тобто людей. Подивимось, хто на порозі. Хто на порозі цієї дівчини, яка дивиться цей розклад? Хто на порозі? На порозі вас паж жезлів. Людина молода, з романтичним настроєм. Він чи вона, подивимось, він чи вона, ну тут хлопець йде, все-таки прийде до вас з, з якоюсь пропозицією, можливо, запросять вас на побачення. Людина прийде молодша, молодша за вас, або ж ем, така трошки інфантильна, трошки в ньому є таке, знаєте, хлопчаче таке захоплення, особливо вами, вашою фігурою, вашою красою. Ви йому дуже подобаєтесь. Давайте подивимося, хто для вас цей, цей паж жезлів. Хто для вас цей паж жезлів? Угу. Це людина, яка вміє маніпулювати. Він маніпулював вами. Він, ну тут я бачу чоловік. Ви, скоріш за все, були в стосунках з ним, колишній, напевно, скоріш за все. Він знав, як вами керувати, він знав, як, на які е, кнопочки потрібно нажати, щоб ви зробили саме те, що йому потрібно. Ви втомилися від цього, ви наїлися цього до сита. Скоріш за все, покинули. Сіли в таксі і поїхали. Давайте подивимося, хто він для вас. Він людина, яка носила маски, яка насправді була не тією, ким себе видавала. Це може бути хитрий маніпулятор і, знаєте, така Ем, чоловік, який, якому добре самому, і який заводить стосунки, ну бо так потрібно, ну бо да, на нього тисне суспільство, але йому нікого не треба. Йому насправді нікого не треба, йому добре з собою, він дивиться в зеркало, любується собою, він бачить там людину, яку дійсно любить. Тому він знищує тих, хто біля нього, він боляче їх ранить і при цьому відчуває себе теж глибоко нещасним, тому що людина, яка ображає інших, вона теж є нещасна. Ми не будемо його тут жаліти, ні-ні, не подумайте. Я то безпристрасна, але я завжди на вашій стороні. Тому тут е, таке собі, таке собі. Давайте спитаємося, чому він прийде до вас. Чому ти прийдеш до дівчини? Угу. А, ну, самі бачите. А принесе подаруночок, хоч дуже жалів гроші на це, але бажає вас безмежно. Бажає, прикриємо трошки, бажає, хоче інтиму, скоріш за все, і хоче назад вас заманити в цю золоту клітку, де ви були і з якої ви втікли. Принесе подарунок, ну, невелике щось, але з натяком на безмежне кохання. Чи є там безмежне кохання? Та ні. Йому потрібна служниця, яка буде його задовільняти, яка буде його обслуговувати, як в побуті, так і в ліжку. І нічого він шукав, шукав, нічого не знайшов, тому і повертається до вас. Обідно, з однієї сторони, чути таку правду, визнаю, справді, але потрібно дивитися правді в очі. Ви зручна була для нього, зручна, і тому він вирішив повернути вас. Знаєте, що вам потрібно, такий неприємний, аж нудить від нього. Що вам потрібно знати про цю людину? Що вам потрібно знати про цю людину? Е, потрібно знати, що він насправді обманщик, що він втягував вас в трикутники, що там крім вас були ще інші жінки. І навіть якщо він клявся, божився, що ні, так, вони були. Що він За те, що, наприклад, допоможе, за те, що вас якось підтримає, він візьме втридорога за це, знаєте, поможе на десять і забере тисячу. Він переписується з кимось ще до тих пір і, прикриваючись, наприклад, якимись фейковими сторінками, якимись іншими людьми, спостерігає за вами або переписується справді, знаєте, під іншим іменем, просто заводить якісь інтрижки. Скоріш за все, має приховані матеріальні достатки, тобто свої фінанси він приховує, не розказує, скільки в нього і що. Якщо в нього є якась нерухомість, машини, квартири, це все записано на якісь третіх осіб, можливо, там на маму, на тата, на сестру. Що вам ще треба знати? Він, ого, він робив, перед тим, як до вас прийти, для нього це був важкий вибір. І він навіть міг звертатися про допомогу до знаючої людини, до якоїсь там гадалки, до відьми, щоб вона йому підказала, який правильно йому зробити вибір на рахунок жінок. І хрест цей впав на вас, я бачу. Вона сказала, що ви найкраща кандидатура. Не виключно, не виключено, що те, що він вам подарує, оце, дивіться, оце прикрасу, яку він вам подарує, буде не просто прикраса, а якийсь приворот. Так що обережно, особливо браслетики, те, що е, прив'язує, те, що якісь ланцюжки, е, колечка, краще не брати їх. Я б так порадила, краще б не брати. Так, так, він хоче вас при, притягнути. Він хоче вас притягнути, щоб ви погодились на те. Він знає, що ви холодна до нього, що ви відриваєтесь, він відчуває, і це його бентежить. Він не хоче вас втрачати. Бо такої людини, в яку, яка дає все, в яку не дуже треба і вкладатися, зараз важко знайти таку людину. Важко. Давайте підказку, давайте пораду попросимо від вищих сил. Порадьте цій дівчині, що робити.
Що їй робити? Вони підказують, що це все минуле, і так, у вас є, можливо, якась ревність, можливо, вам важко визнати, що він ось такий. Ви згадуєте ті часи, коли вам було добре з ним, і дійсно, можливо, і було. Ви згадуєте ті, ті часи, коли він любив вас, коли ви його любили, і коли він наділяв вас безмежною увагою і любов'ю. Але насправді це все ілюзія, це все було для того, щоб прив'язати, притягнути вас. Ви були, ви були, знаєте, такою бажаною не тільки для нього, а для інших. Ви красива жінка, яка притягує погляди багатьох чоловіків. З вами хотіли спілкуватись, з вами хотіли стосунків не тільки він, але й багато інших. І він бачив це. Він ревнував, і він дуже хотів оцей, е, знаєте, цей приз взяти собі. Він завоював вас. Завоював і, погравшись, викинув. Викинув. І це була ілюзія, це була ілюзія любові, яку він вам давав, ілюзія потрібності для нього. Дайте підказку. Вам дорого коштувало це. Ви втратили е, бажання до, не буду говорити, що до життя, не можна е, втрачати бажання до життя. Але ви втратили радість і щастя в своєму житті. Він забрав її у вас. І, е, і оце тим, що він з'явився в вашому житті, ну, так мало бути, хоча тут, можливо, теж була якась магія, якісь маніпуляції, було якась вплив на вас, що ви йому підкорилися і здалися. Але зараз, коли ви пішли від нього, що у вас зараз є? Сірі будні, вірність. Угу. Гляньте, ви, можливо, вам зараз скучно, і вам хочеться трошки якогось трешу в своє життя. Ну, знаєте, розбавити оці сірі будні. Але у вас є вірність. Можливо, ви маєте друга, який вірний вам, і ви зверніть увагу, чи друг він, чи він дійсно проявляється. Він то може проявлятися як друг з турботою, з опікою, але мені здається, там є щось чуть-чуть більше. Розверніться, розверніться навколо себе. Можливо, це подруга, яка дійсно вірна і підтримає вас. Не треба повертатися до того чоловіка, не потрібно знову вступати в це багно. Бо нічого хорошого, нічого хорошого він вам не принесе. Це були проблеми, аж на здоров'ї відобразяться вам. Ви дивіться. На здоров'ї. І виберіть себе, врешті-решт. Виберіть себе. Оце і є любов. В цьому і є любов, коли ви вибираєте себе. Ви різні. Ви різні і ви це знаєте, він це знає, але йому зручно з вами, а вам ні. Ось такий був розклад. Дякую за увагу. Всього найкращого.